Всім привітик, ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні готуємо ось такий смачний пиріг, тортик, хто як називає, дуже все просто, дуже все смачно. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз. Та, як завжди, гарбуз очищаємо та нарізаємо на невеличкі шматочки, бо будемо натирати на терці. Сьогодні готуємо смакоту до чаю, до кави, хто ще любить, рецепт надзвичайно простий, але й дуже смачний. Тож я продовжую готувати, а всім вам всім приємного перегляду. Підтримайте, будь ласка, підпишіться на канал, не забувайте про вподобайки та коментарі. Все, гарбуз ми вже натерли. Тепер до гарбузу будемо додавати цукор. Я додаю сорок грам, у мене в цій ложці є двадцять грам. Я додаю дві такі ложки і будемо ретельно перемішувати. Цукор додаємо за смаком, хто любить більше, додає більше, хто любить менше, додає менше. Так, ми все вже ретельно перемішали. Е, поки що гарбуз відкладаємо на бік, беремося за тісто. Нам буде потрібна одна склянка цукру двісті грам. Також додаємо зараз манної крупи теж двісті грам. Додаємо борошна теж двісті грам. Даємо щіпку солі для балансу смаку. Нам також потрібно масло, буде сто грам, має бути охолоджене. Зараз трішки перемішаємо і будемо робити пісочну крихту. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую, що пишете. Ось така пісочна крихта в нас має вийти. Додаємо пів чайної ложки розпушувача і будемо ретельно перемішувати. Перемішуємо, і ось таке тісто в нас має вийти. Тепер беремо форму для випікання, змащуємо її маслом або олією. Дно форми будемо додавати пісочну крихту. Пісочну крихту викладаємо гарбуз натертий і знову додаємо тісто. Тепер знову додаємо гарбузик і закінчуємо пісочною крихтою. Будемо запікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин плюс-мінус в залежності від вашої духовки.
Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім. Зараз будемо пробувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Ось така красота, смакота в нас приготувалася. Подивіться на ці слої, гарбузика, тісто, просто смакота, пісочка просто ідеальна. Друзі, всім рекомендую цей рецепт для приготування. Дуже швидкий, смачний, готується дуже легко, просто готуйте, смакуйте, дуже файно, рекомендую. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.